Наступний пункт меню називається Transmission. Він відповідає за зв'язок між пультом та коптером. У цьому пункті меню ми можемо обрати якість відеосигналу, який буде надходити до нашого мобільного пристрою. Це або Smooth, тобто середньої якості, або H D. От. Так само у цьому меню ми можемо обирати частоту зв'язку між пультом та коптером. Якщо ми літаємо на далекій відстані, ми обираємо два і чотири гігагерци. Якщо ми літаємо десь у місті на недалекій відстані, то краще обирати п'ять і вісім гігагерци відповідно. Якщо ми літаємо у змішаному просторі, то краще обирати Dual Band, і коптер буде сам обирати сигнал, на якому йому літати. У пункті About ми бачимо модель нашого коптера, наявність оновлення софта для нашого коптера або для нашого пульта. Так само ми тут бачимо версію мобільного додатку, а саме один дев'ять один. І так само тут ми можемо оновити зону наших польотів, а саме FlySafe Data. Якщо нам треба оновити програмне забезпечення нашого коптеру, треба дуже уважно дивитись за тим, щоб після того, як ми оновимо програмне забезпечення нашого коптеру, ми так само оновили програмне забезпечення і пульта, і батареї відповідно.